На прем'єрі їхньої стрічки One Direction «Це ми». Найпалкіші з них провели на площі Лестер Сквер у Лондоні не одну добу. Справжній шанувальник того чи іншого гурту зазвичай знає кілька захопливих історій про своїх улюбленців, запасається цікавинками з інтернету, книжок і біографічних стрічок. От чому меломани з нетерпінням чекають появи останніх у прокаті. На прем'єрі фільму One Direction «Це ми» зібралися сотні фанів. Дехто з них мало не тиждень простирчав просто неба, щоб якнайшвидше і якнайближче побачити бойсбенд. Це не може не розчулити, зізналися артисти. Божевільні, цим словом можна охарактеризувати фанів. Вони завжди дивували нас різними сюрпризами, вдавалися до карколомних витівок. От і сьогодні не підвели. Це надзвичайно. Вони такі пристрасні і віддані. Нам дуже пощастило мати таких фанів. One Direction – це ми. Це зафільмовані світові гастролі бойсбенду. У стрічці глядач побачить не тільки виступи, а й залаштункове життя колективу. Для учасників гурту це дебют у кіно, тож вони не можуть повірити, що так далеко пішли за порівняно незначний відтинок часу. 3 роки тому ми приїхали сюди на прем'єру Гаррі Поттера, а тепер і власний фільм тут презентуємо, ще й з такою підтримкою шанувальниць. Та окрім галасливої юрби дівчат, гурт мав іще одне крило підтримки на прем'єрі – родини. Украй не часто наші рідні приходять подивитися на нас. Як правило, це трапляється під час значних подій. Наші сім'ї можуть зібрати разом хіба що події в Медісон Сквер Гарден і Олімпійські ігри. Тож ця наша ніч видатна. В англійському і американському прокатах One Direction – це ми з'явиться 29 і 30 серпня відповідно.